З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз Військо» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Реформування системи військової освіти в умовах війни – непростий, але життєво необхідний аспект формування сильного професійного війська України. І саме у Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія цей процес триває постійно. Наскільки успішно і що саме вже вдалося здійснити, та які флотські обрії попереду? Про це та багато чого іншого ми сьогодні будемо спілкуватися із заступником начальника Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія з навчальної роботи, кандидатом військових наук, доцентом, капітаном першого рангу Олегом ГАВАЛЮХОМ. Доброго дня, дякую, що ще раз до нас завітали.
Добре, дякую. Доброго дня.
Отже, наприкінці минулого року у Інституті військово-морських сил відбулись певні реорганізаційні зміни. Розкажіть, будь ласка, що саме змінилося, у чому полягала необхідність таких змін і яка перспектива такої трансформації?
У дві тисячі чотирнадцятому році була корінна зміна. В Севастополі була Академія військово-морських сил, тут став факультет військово-морських сил. Початково було всього п'ять кафедр, і ми здійснили підготовку перший рік всього ста наших курсантів. Але з плином часу державне замовлення збільшувалося, відповідно збільшувався контингент тих людей, які у нас навчаються, і відповідно збільшувався науково-педагогічний склад, що дозволило нам сформувати поступово нові кафедри. І на початок двадцять п'ятого року таких кафедр вже було більше десяти, що потребувало проведення саме організаційно-штатних змін для покращення управління в цілому освітнім процесом в інституті. І в двадцять п'ятому році рішенням головнокомандувача нам була поставлена задача перейти на нову організаційну штатну структуру зі створенням факультетів в складі Інституту військово-морських сил.
Які саме факультети з'явилися у головній кузні кадрів Національного флоту і які кафедри увійшли до їх складу?
Ми створили три факультети. Перший факультет – це факультет озброєння. Він об'єднав у своєму складі кафедру кораблеводіння, кафедру корабельної зброї, кафедру берегового ракетно-артилерійського озброєння і кафедру корабельного радіотехнічного озброєння та робототехніки. Другий факультет – це факультет корабельної енергетики та водолазно-аварійних робіт. Відповідно, об'єднав кафедри корабельної енергетики і кафедри живучості корабля, а також кафедру фундаментальних дисциплін. І третій факультет – факультет лідерства. Це новий факультет, Абсолютно новий, і він у своєму складі об'єднує п'ять кафедр. Це такі кафедри, як кафедра тактики військово-морських сил, кафедра загальновійськових дисциплін, кафедра психології та соціально-гуманітарних дисциплін, кафедра фізичної підготовки та кафедра іноземної мови. Крім навчальних підрозділів, до складу інституту також входить ще і науковий підрозділ, це науково-дослідний центр Державний океанаріум, а також школа водолазів. Крім того, особливістю реформування інституту є те, що в складі інституту створений навчальний загін. Тобто всі курсанти, які навчаються в інституті, об'єднано в навчальний загін, який підпорядковується безпосередньо начальнику інституту, без підпорядкування начальникам факультетів. Основним завданням факультетів є це наукова та навчальна робота.
Я так розумію, що зміни торкнулися не лише організаційно-штатної структури та системи управління, а й організації навчального процесу.
Відповідно, змінивши структуру, змінилися і підходи до організації навчального процесу. Тобто основні завдання зараз по організації освітньої діяльності покладено на факультети. Крім організації освітньої діяльності серед курсантів та слухачів, також є дуже велика складова – це курси підвищення кваліфікацій та перепідготовки, а також курси професійної військової освіти. Це за останні три роки нововведення у Збройних силах України на підставі стандартів НАТО, на їх досвіді ми також вводимо. Це дозволяє офіцерам без здобуття освіти магістра і вище, і вище отримувати підготовку на оперативному рівні і стратегічному рівні. Це в Національному університеті оборони. У нас лише на тактичному рівні, і це курси Л один А, Л один Б, Л один С і останній рік курс Л два, який нам був переданий з Національного університету оборони України. Тобто зараз на факультетах, крім освітньої діяльності, пов'язаної з підготовкою курсантів, дуже велика увага приділяється підготовці саме офіцерського складу військово-морських сил. Крім того, в Інституті військово-морських сил продовжує роботу кафедра військової підготовки. Це кафедра, яка не входить до факультетів, є окремою кафедрою, і на цій кафедрі готуються офіцери запасу, люди, які мають вищу освіту або зараз здобувають вищу освіту, проходять підготовку і, відповідно, після успішного закінчення навчання, після проходження навчальних зборів їм присвоюється первинне офіцерське звання молодший лейтенант.
Тобто такі зміни, зокрема, пов'язані з необхідністю імплементації стандартів системи професійної військової підготовки Збройних сил, зокрема військово-морських сил, Країн НАТО у діяльність та навчальний процес військових навчальних закладів вищої освіти?
Так, це пов'язано з необхідністю гармонізації нашої системи військової освіти і підготовки зі стандартами НАТО. Вважаючи на те, що кожна країна НАТО має свої особливості підготовки, ми стараємося вивчити кращі практики і їх запровадити в наш Інститут військово-морських сил. Крім того, в кінці минулого року Інститут військово-морських сил пройшов атестацію, інституційний аудит системи професійної військової освіти, як і всі інші заклади Збройних сил України. Ми отримали позитивну оцінку від наших партнерів. У нас є чітка дорожня карта, як, що далі ми повинні зробити.
Навчання курсантів вашого інституту за кордоном вже стало усталеною практикою, особливо в останні роки російсько-української війни. Чи вплинуть організаційні зміни на перспективи такого навчання?
Наші організаційні зміни лише можуть позитивно вплинути на організацію такого навчання. Факультети за напрямком своєї діяльності будуть співпрацювати з тими військово-навчальними закладами, де ця спеціальність або спеціалізація є профільна у Європі. Тобто, наприклад, факультет озброєння буде у нас, як ми плануємо співпрацювати тісно, це Академія В М С Ліворно, Королівський коледж В М С Британії в Дартмуті, факультет лідерства плануємо, це Академія В М С імені Вапцарова в Болгарії та Академія В М С Польщі імені Героїв Вестерплати. А також зараз ми напрацьовуємо питання співробітництва з В М С Норвегії. Це за програмою ДІП. З минулого року в рамках морської коаліції лінійка дев'ять освіта і підготовка ми почали тіснішу співпрацю, тобто ми подаємо заявки на необхідну навчальну матеріальну базу, на необхідне проходження практики нашими курсантами на кораблях, на необхідність проходження нашими викладачами підвищення кваліфікації, тобто не тільки програма ДІП, а й інші програми вже задіють. І я думаю, що з цього року ми ще будемо тісніше співпрацювати з країнами НАТО, як взагалі з коаліцією, так і з окремими країнами. Основне питання – мовна підготовка. Хто знає мову, хоча б на рівні побутового спілкування, наші партнери готові їх приймати і проводити з ними заняття, практики. Особливу увагу приділяється все-таки, навіть якщо це курси короткотермінові, для спеціалістів водолазної підготовки, пов'язано з безпековими питаннями де повинно бути чітке розуміння англійської мови, команд на англійській мові, чітке виконання. Нерозуміння може привести до втрати життя.
Тепер хотілося б почути інформацію, яка може бути корисною для тих, хто хоче бути військовим моряком та долучитися до офіцерського корпусу військово-морських сил. Чи змінились або зміняться цьогоріч система набору до вашого інституту і коли вже можна подавати документи для вступу?
Міністерство освіти і науки зараз розробляє нові умови вступу, але основним там нововведенням, яке планується, це є відеофіксація екзаменів людей, які вступають. По решту там будуть незначні зміни, які не впливають на правила вступу до Інституту військово-морських сил. Тобто, як і минулого року, національні мультимедійні тести для абітурієнтів, які вступають до нас з числа цивільної молоді, з числа ліцеїстів, але люди, які вступають з числа військовослужбовців контрактної служби, можуть здавати екзамени вступні у нас. З них не буде, не вимагається національного мультимедійного тесту. Якщо такий є, ми його зараховуємо. Якщо нема, він має право здавати екзамени у нас. Для цивільної молоді вже зараз можна подавати документи через Т Ц К, для військовослужбовців, які проходять службу, через своїх командирів, рапорти на вступ. Процедура якраз займе так, щоб до кінця, десь кінця березня, початку квітня вже були сформовані особові справи і територіальні центри комплектування в цей час їх вже будуть надсилати до нас. Так же само, як командири військових частин формують справи для своїх військовослужбовців, і вони починають їх надсилати до нас. Інформація у нас є на сайті.
Ну і в продовження попереднього питання, на які спеціалізації плануєте здійснювати набір у цьому році?
Ми в цьому році плануємо здійснювати набір на три спеціальності. Спеціальність перша – озброєння, військова техніка, друга спеціальність – забезпечення військ сил і третя спеціальність – автоматизовані комп'ютерні системи та робототехніка.
А для дівчат і хлопців однакові умови вступу?
Для дівчат і хлопців абсолютно рівні умови вступу. Це пов'язано з тим, що у нас зараз відсутні обмеження для військовослужбовців дівчат щодо проходження служби на посадах. І це підтверджується кожен рік у нас. Якщо перші набори дівчат були, це в основному спеціалізація була психологічна підтримка персоналу, то в наступні роки абсолютно на всі спеціальності спеціалізації йдуть дівчата. Причому багато з дівчат хочуть проходити службу і вчитися на спеціалізації пошуково-рятувальні та водолазно-аварійні роботи.
Я вам дуже дякую за ваші роз'яснення, за розмову і бажаю вам успіхів у реалізації ваших планів.
Дякую за запрошення. Я сподіваюся, що це інтерв'ю допоможе нашим вступникам, які мають бажання вступити до нашого інституту, розширить їх кругозір, сприятиме їхньому вступу до нас.
Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!